Є знижки на Дефлю Сільвер п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
А зараз ми будемо знайомитися зі справжніми героями української культури. Наш перший раунд. Друзі, ми оживили класиків, і сьогодні у вас буде унікальна нагода з ними поспілкуватись.
Вау.
Просто зараз в цій студії з'явиться троє видатних українців. Кожен із них розповість про себе по дві історії. Але дуже важливо зрозуміти, яка історія буде правдива, а яка брехлива. Ось у вас е, є тридцять секунд на обговорення. На кожну правильну відповідь команда отримує два бали. І якщо ви готові, ви мені скажіть, і я розпочинаю.
Ми готові.
В нашій студії гість, який вже тут бував, видатний український письменник Іван Франко. І першими будуть відповідати...
Іван Франко. Ну, ми, якщо ти до нас ідеш.
Ні, ткачівці.
А.
А. Да, тут така історія.
У вісімнадцять років я вперше закохався у Ольгу Рошкевич. Ми з Ольдзею були справжніми soulmates і могли говорити на будь-які теми.
Soulmates.
За два роки ми заручилися, та несподівано мене заарештували за підозру у радикальних поглядах. Я провів у в'язниці більше восьми місяців. Та найгірше те, що батько моєї коханої Ольги заборонив доньці не лише виходити заміж, а й навіть спілкуватися зі мною через судимість. Так перше моє кохання стало драмою. Правда це чи брехня?
тридцять секунд.
Значить, дивіться, вісімнадцять, він каже вісімнадцять років.
Угу.
Да, вісімнадцять років він, він одразу сів.
Це може бути правдою, тому що тоді за радикальні погляди можна було загинути.
Але дивись, він, він був все життя одружений, в нього там була історія, в нього там була любовниця.
Да?
Ну, ми б точно про це знали, так?
Юрочка.
Ну да, брехня.
Брехня.
Ми думаємо, що це брехня.
Давайте дивитись правильну відповідь.
А ми думаємо, правда.
Я хотів би сказати, що ви не помилилися, але, на жаль, це правдива історія мого першого кохання. Попри заборону батька та суспільний осуд, Ольдзя багато років листувалася зі мною, і ми навіть потайки зустрічалися. Але омріяну сім'ю ми так і не створили.
Як це? Як це?
Така
Там, там навіть була така штука, він хотів стати, здається, вчителем, і його не пустили. Він не, навіть далі не міг вчитися на вчителя і не став ним через щось. Це рано було.
А, це...
Раніше часи були інші, розумієте?
було, там...
Ви не заробили жодного балу.
ну нічого, Ми заробимо наступного разу.
Дякую тобі. Дякую Тобі. Дя- дякую тобі, Міша Ксеніївна.
Так, наступне запитання.
Привіт, молоді зірки. У ваші часи мене могли б назвати емоготом або навіть графом Дракулою, бо іноді я спав у труні. А що тут такого? Труна підходящого розміру майже така сама зручна, як і ліжко.
Типу, це питання.
Правда чи брехня? тридцять секунд.
Дивись, це хіба що він переховувався хіба що? Тут може так Бо він, він в ГУЛАЗі був, він, його мало не вбили.
Я, я...
І, до речі, він якось там дуже дивно, його, його мали пристрелити там, але він уникнув і
Він сидів в тюрмі, але ну...
Ну це можливо.
повернувся.
Це, це, це є.
Це хіба що він там щось переховував.
Да. Що переховувався, да.
Переховувався у труні і таким чином.
Ну не те, що він такий, е, піду посплю в труні.
Але не, не валявся, такий, я піду посплю, бо я цей.
Ну да, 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 це було б дивно занадто сильно.
Да, да.
Як ви думаєте?
Тому, якщо він, е, мені здається, що якщо він
Я би...
Може бути, може бути.
переховувався, то це кльовий варіант.
Він в ссилці точно був.
Так.
І там його мали... Що беремо?
Да.
Ризикнемо? Да.
Ну, давай, давайте ризикнемо. Давайте скажемо.
Е, Вася каже, що ризикувати треба. Подивіться на нього.
Правда чи брехня?
Ми вважаємо, що це правда.
Так.
Правда, давайте послухаємо.
Ми теж вважаємо, що
Ви праві, друзі мої.
Дякую.
А? А поясніть, будь ласка.
Ну да, да, да.
Пане Іван.
Навчаючись у Дрогобицькій гімназії, я жив на квартирі у своєї тітки, у якої була столярна майстерня, де справді виготовляли труни.
М.
Тож я дійсно нерідко спав у трунах.
А серйозно, по приколу?
А, ну я так розумію, що в нього не було ліжка. Він... А, дивіться, все одно він був змушений, бо не було ліжка, напевне.
Виходить, що два бали ви забираєте.
Ми забираємо, ми не проти, ми не...
Забираєте, забираєте.
Ми що,
Ей!
Я...
А наступна наша гостя неймовірного таланту художниця Катерина Білокур.
М.
І перше запитання до ткачівців.
Мої картини мають дещо спільне з легендарною Моною Лізою. Адже їх теж нахабно викрали з Лувру. Лише уявіть, один з найбільших музеїв світу допустив, аби три мої картини зникли за загадкових обставин, просто на виставці. І якщо шедевр Леонардо да Вінчі знайшли і повернули до Лувру, то доля моїх творінь і досі невідома.
Правда чи брехня? тридцять секунд.
все брехня, якщо чесно.
Це важко.
Ну що це в Луврі, три картини виси?
В Луврі взагалі Мона Ліза не справжня.
Ти що, перевіряла, чи що?
Та ладно. Серйозно?
Ну, це просто плітки.
Та вона знає її.
Не справжня Мона Ліза, ти зараз розриваєш мене просто.
Це все. Давайте про цю Білокур, правда чи брехня?
Весь всесвіт мій. Так, Білокур. Це українська художниця.
Так. Як ці картини могли потрапити до Лувру?
Все. Я більше нічого не... До Лувру потрапити?
Да.
Каже, я більше нічого не знаю.
Їх е, е, в Луврі є спецслужби, які тирять картини і туди забирають.
Я розумію, ну...
Друзі, правда, неправда? Давайте просто чисто, чисто от
Блін.
Брехня.
на скидочку.
Просто давайте брехня.
Ну дивись, перша була правда, значить це брехня.
Брехня. Брехня. Добре, дивимось на екран.
Знаєте, а я теж не вірила, що таке може трапитись. Але з охороною експонатів у Луврі, вочевидь, є проблеми.
Та ну.
Блін!
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році три мої картини поїхали на міжнародну виставку у Париж.
Далі третя буде брехня, я тобі кажу.
І їх, правда, хтось поцупив. І жодної зачіпки хто і навіщо це зробив.
На жаль.
Ах.
Або на щастя, хто знає.
Ну нічого, є ще купа конкурсів, де ми зможемо виграти свої бали.
Але це. Але це представляєте, да? Представляєте рівень який, да? В Луврі картини Білокур.
Слухайте, будь ласка, наступне запитання для вас.
Якось на виставці своїх картин у Європі я познайомилася з видатним Пабло Пікассо. Він захоплювався моїми роботами, ми багато розмовляли про мистецтво, і він навіть пригощав мене своїм улюбленим абсентом. Дуже дивний напій, я не зацінила. До кінця мого життя ми листувалися, і його листи були для мене підтримкою у важкі моменти.
Правда чи брехня?
Я...
тридцять секунд.
Чесно, я, я, я сумніваюся, що вона реально зустрілась там з Пікассо.
Ні, там, там, знаєш чому? Вона казала, що картину вкрали в якому році? тисяча дев'ятсот...
Да, Пікассо був. е,
А Пікассо в якому? Там би тут різниця в часі могла бути, але я не пам'ятаю по Пікассо зараз, коли його...
А можна користуватися Гуглом? <laughs> Е, мені здається, мені здається, Пікассо трошки старший.
Старший, ну, раніше ти маєш на увазі був, вона, а вона тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий.
Да, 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 раніше.
Та Пікассо раніше був, ну, sorry, точно, п'ятдесят шостий це вже там така радянщина була, що капець.
Да, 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 сто відсотків. Угу.
Мені здається, що це брехня і, і брехня.
Це брехня.
Брехня.
Брехня в квадраті.
Або ні, але ми кажемо, що брехня.
Давайте, добре, подивимось на правильну відповідь.
Та це правда.
Прикро, що ви мені не повірили.
Ей!
А ще більш прикро, що такої гарної історії у моєму житті не було.
Було.
Yes, baby!
Є!
Я ніколи не бачилася із Пабло Пікассо, бо ніколи нікуди не виїжджала зі свого села, адже навіть не
А, вона ж в селі жила.
О.
мала паспорта.
Сюди.
У мої часи селянам не видавали документи, тож навіть щоб з'їздити у сусіднє місто, потрібно було брати спеціальну довідку.
Нічого себе тоді, да?
Там вона ж все село під Києвом, вона під Києвом жила в селі десь.
А щоб, а щоб письмо написати? Ти, ти, ну, ти розумієш,
Ну да. А
Точно.
що?
представляєш, люди, який талант в селі.
Ти уяви собі, в неї ж не було доступу до всієї цієї бази картин, щоб надихатися і так далі.
Да.
Тобто вона десь щось побачила, почала...
І хіба вона могла знати, що її картини будуть в Луврі? Представляєш, який рівень?
Але браво!
Клас.
Два бали відправляються до команди Педана.
Хлопці.
Yes, baby.
Ну нічого, це тільки початок.
А наш наступний гість – великий князь Данило Галицький.
Давайте думати логічно.
Давайте думати логічно.
Логічно.
Вообще, давайте думати.
І перше запитання він поставить до педанівців.
Ксенія, я попрошу вас надалі звертатись до мене за моїм істинним титулом. Я не просто князь, я король Данило.
Король, король.
Друзі, ви ж знаєте, що я був першим в історії України королем.
Тепер буду знати, вибачайте.
Мені тричі пропонували корону. І не аби хто, а сам папа Римський Інокентій четвертий.
І саме Папа Римський особисто мене коронував. Правда це чи брехня?
Стоп, там не особисто. Я знаю, що він був коронований і корону передав Папа Римський. Але мені здається, що йому,
Особисто?
Мені здається, це було не особисто.
йому привезли цю корону, чи ні?
Так, так, так.
Ну, я точно знаю, що він коронований.
Це факт. Але
Він
Та, а...
чи...
навіть тут в короні.
Це факт.
Але, блін, а як тоді коронувати, що привезли корону, на, тримай, чувак, ти тепер король, там Папа Римський тобі передав, нова пошта доставка, чи що тепер ти король?
Беремо і робимо. Е, чекай. Блін.
Ні, я точно знаю, що він король. Танчинець, правда? Ти ж теж знаєш.
Сто процентів.
<clears throat> Він король Данило Галицький, він
Єдиний король України.
єдиний король України.
Правда чи брехня?
Мені, мені здається, що все-таки в ті часи коронували особисто.
Особисто.
Тому що це було почесно, це важливо було якраз, що Папа Римський надав цей титул. Тому мені здається, це було особисто.
То це правда чи брехня?
Я довіряю молоді, дивіться.
Давайте спробуємо.
Вася, кажи.
Давай. Да, ми гадаємо, що це правда.
Він, бачите?
Правда.
Так.
Давайте подивимось.
Хай буде правда. Тут, ну,
Вірите, що в Україні були королі?
так.
Звісно, це правда.
Але
Але...
Я особисто був коронований папою Римським і отримав титул короля Русі. Це був великий день, адже з того часу я мав рівні права з усіма королями Європи.
Ну що, Василю?
Клас.
Вася, красава!
Два бали, два бали, два бали.
Передай Юрі!
Вітаю.
Передай Юрі корону, нам не шкода.
Та ні, я просто собі можна залишу?
Поки залишай.
Дякую.
Гей! Гей!
Ткачівці, наступне запитання для вас.
на операції.
Так, ми дуже уважно слухаємо, і зараз ми правильну відповідь дамо. Правда же? Давайте.
Давайте.
Королю, будь ласка, допоможи нам.
Ви, напевно, знаєте, що в мої часи для короля нормальним вважалося мати не лише дружину, а й фавориток. Але моя дружина була настільки ревнивою, що намагалася влаштувати вбивство моєї коханки.
Це так називається.
Тому я коханку відселив з нашого палацу у новенький замок. І навколо того замку заснував добре вам відоме місто Львів. Правда це чи брехня?
<laughs> Ти представляєш? Тоді б, знаєш, що тоді б е, у Львові була б така історія, що да, все це місто, е,
Це брехня, сто відсотків.
Коханки.
яке, да, місто коханки,
Місто коханки.
Да, місто коханки.
Місто Лева.
а не місто Лева.
А вона левиця була просто.
Звучить подібно до
Юра, вона була
По
Ні,
правди, але ми б,
левиця.
гороскопу.
але ми б реально про це знали.
звичайно, були фаворитки завжди, да, але
Ми про це знали точно.
Ми б про це б знали.
Але ми про це знали і в першому випадку, і в другому, і зараз третій. Я думаю, що...
Але звучить для тих часів, мені здається.
Дивіться, там все правда була. Дві правди в нас.
Дивіться, першого, першого разу ви теж думали, що це брехня.
Ну, повинна ж бути тут брехня в цьому шоу.
брехня.
Ну, в цьому шоу повинна бути хоч якась брехня.
То ми три рази вже скажемо, що це брехня.
Блін.
Ні, це чиста правда.
Ми скажемо три рази вже, що це брехня.
Ну,
І
Ну, давай.
ну просто я не знаю цієї історії, це місто Лева.
якийсь із трьох разів попадем.
До чого тут вона? Тоді б знала би
Коханка, представляєте, це
Її
за цю би
коханка.
звали Лева.
Ні, ні, це неправда.
історію всю.
Це брехня.
Льова, Льова,
Левиня,
Ле, Лева.
Льова.
Левиня! Її звали Свіськ, Свіська Левиця.
<laughs>
Правда чи брехня?
Е, ми вважаємо, що це брехня.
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 Ну,
Добре, давайте подивимось правильну відповідь.
Радий, що ви не повірили у цю нісенітницю. Звісно ж, це брехня.
Два бали.
По-перше, дружині я не зраджував, це не по-християнськи.
М.
По-друге, місто Львів я заснував для свого сина Лева і назвав його на його честь.
ну от, місто Лева.
Молодці! Ксенія, дай їм два бали.
Давай нам два бала, Ксенія.
Два бали до команди ткачів.
Дякуємо.
Нарешті.
І два квиточки до міста Лева.
Ну що, я готова оголосити рахунок після цього раунду. шість два на користь педанівців. А ми
Хлопці,
Yeah, baby. Yeah, baby.
поїхали далі.
гарно, гарно йдемо.
Yeah, baby.
Файно! Айно!
А зараз у нас «Відгадай мелодію», музична пауза. Та нагода отримати два бонусні бали. Друзі, зараз наш бенд почне грати відому
Да.
Окей.
українську пісню. А ви повинні здогадатися. Як тільки здогадалися виконавця та назву, натискаєте кнопочку та забираєте свої два бали. Якщо ви відповідаєте неправильно, то право відповіді переходить до команди суперників.
Чудово.
Все, готові?
Так.
Так.
Yes! Бо я нічого не знаю.
Слухаємо пісню.
Ти ж музика, блін.
Я...
Слухай уважно.
Да, вся надія на тебе.
А,
Так, так, так,
Хто, ти натиснув?
я думав, що це Hit the Road Jack, а це не
Юрочка.
Я теж.
те. <laughs> Це... Як, як ці два чуваки, два чуваки.
Та-да-да-да-дам, та-да-да.
Це е, е,
Потрібна відповідь.
Гурт, творчі, правильно, правильно.
творчі, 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 а пісня?
I don't wanna go.
Давайте Heart of Steel.
Heart of Steel.
І це правильна відповідь!
Залізне серце.
Два бали до команди Олександра Педана.
Щось там.
Клас, я, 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 я радий, що я можу сказати.
Heart of Steel.
Ходімо танцювати.
Sometimes gotta let it go. Sometimes gotta look away. Sometimes you gotta know when you stick the middle finger up in the air. Don't be scared to say just what you think. 'Cause no matter how bad something listening.
Let's go!
Йоу, йоу, йоу!
Hey!
Doggy, what you say, yeah, yeah.
Hey!
Doggy, how you feel?
Hey!
Get On my way, yeah, yeah, 'cause I got a heart of steel. Незважаючи на біль, я продовжую свій бій. Світ палає, а ти тінь. Don't hear what you say, yeah, yeah. Don't hear how you feel, yeah, yeah. Get it on my way, yeah, yeah. 'Cause I, I, I don't still. Oh, 'cause I gotta, gotta, gotta stay. Mm.
І загальний рахунок стає вісім два на користь педанівців.
вісім два.